Шановна пані Юлія, прошу вас до трибуни. Шановний суддя-доповідач, які у вас є запитання до Юлії Кириченко?
Так, є. Скажіть, будь ласка, ми говорили з вами, ну, вірніше, ви в своєму виступі підкреслили, що ви вбачаєте, що ці приписи, вони, ну, ви не вбачаєте таких ознак неконституційності. І навіть по тому пункту, коли мова йде за відсторонення члена ВРП від здійснення повноважень, також не вбачаєте. У мене до вас таке питання в зв'язку з цим. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, чи може орган, я маю на увазі в даному випадку етична рада, яка ми вже виясняли, який її статус говорили, має вона владні повноваження, не має вона владних повноважень, вона приймає рішення, на підставі якого особа, мається на увазі член Вищої ради правосуддя, відсторонюється від посади. Фактично це значуща посада. Органи, які обирали чи призначали членів Вищої ради правосуддя, вони діяли відповідно до існуючої Конституції та закону України. Етична рада, створення якої було передбачено відповідним законом, відсторонює. Наскільки от в вашому розумінні це є конституційним таке відсторонення від посади?
Дякую за питання. Моя позиція наступна. Так, я підтримую свою позицію, що це є конституційно, тому що питання відсторонення члена ВРП від посади не врегульоване на рівні Конституції і з конституційних приписів, зокрема щодо того, що врегульовує парламент на рівні закону, там, де в нас, я пункт можу зараз не згадати, там, де він внормовує судочинство, судоустрій, органи суддівського врядування. Так само з цього випливає, на мій погляд, що порядок відсторонення члена ВРП має бути встановлений на рівні закону. Саме парламент за Конституцією у нас може ухвалювати законом. Відповідним чином я не бачу тут порушення Конституції. Більш того, якщо подивитися, що Конституція містить, чітко містить суб'єктів формування Вищої ради правосуддя, тобто призначення, обрання членів Вищої ради правосуддя, то знову-таки я не вбачаю, що це тут є наступ на конституційні приписи, тому що кожен суб'єкт отримує право відхилити таке відсторонення, тобто фактично умовно скасувати, виконати своє конституційне повноваження і залишити цю посаду певного правника, да, на посаді члена ВРП.
Дуже дякую.
Я перепрошую, дивіться, мова ж йде, ми зараз не говоримо за звільнення, як відбувається.
Наступне.
А я ж, питання ж було не стосовно звільнення, а стосовно відсторонення. Є член Вищої ради правосуддя, призначений відповідним передбаченим Конституцією органом. Етична рада здійснює, ми зараз не говоримо навіть за звільнення, вона відсторонює. І фактично таким чином член Вищої ради правосуддя, призначений на цю чи обраний на цю посаду відповідно до Конституції, набувши повноважень, відсторонюється від посади. І ви тут не вбачаєте. Правильно я зрозумів?
Так, я не вбачаю, тому що я вважаю, що це рівень
Не вбачаю. Дякую.
Дуже дякую, шановні колеги.
закону.
Я вже піду з лівого боку, а потім туди. Колега Лемак, прошу вас.
У мене перше питання легко. Пані Юля, знаючи вас і вашу організацію, скільки ви дійсно доклалися до правових реформ в останні роки. Так от, перше питання, мені здається, легке. Ви згодні з тим, що орган конституційний, який забезпечує незалежність судової влади, сам повинен бути незалежним?
Так, згідно, звісно.
Звісно. Тепер я повертаюся до стандартів доброчесності, але перед тим задам вам таке питання. А от у зв'язку з оцим спільним висновком, що я думаю, всі так мислять, що цей орган має бути так само незалежний, як і судова влада загалом, і носії цієї влади конституційної. Так от, скажіть, на вашу думку, на діючих членів ВРП як може вплинути задіяння отакої нормативної конструкції, коли серед виконання, в середині терміну виконання повноважень щодо них задіюються відповідні механізми, які не були передбачені на момент їхнього призначення? Це позитивно впливає на їх незалежність чи якось інакше?
Да, дякую за питання. Ну, по-перше, я хочу звернути увагу, що це, і закон це прописує, що це екстраординарний випадок щодо цього, ну, скажімо, вже оцінювання чинних членів Вищої ради правосуддя. Чи це буде, ну, умовно, там, демотивувати сьогоднішній склад Вищої ради правосуддя про те, що якось свавільно законодавець знову висуне якісь нові умови для членів Вищої ради правосуддя, я не думаю, тому що питання професійної етики і доброчесності, ну, дійсно дуже стояло на порядку денному в громадянському суспільстві і взагалі в українському суспільстві. І особи, які йшли однаково на цю посаду разом з тим, що цей закон вже діяв, вони ж для себе свідоме рішення ухвалили йти на посаду члена Вищої ради правосуддя. Да? Це їх не зупинило, вони не подумали про дальше якесь там свавілля Верховної Ради втручатися щодо їхню незалежність. То я тому думаю, ні.
Добре, тоді і ще одне запитання. От, знаючи ваше піклування про європейські цінності, це я говорю абсолютно всерйоз. От відома, це загальновідома інформація, що доброчесність – це європейський здобуток, вимоги, які ставляться до публічних. Але ж беремо будь-яку європейську країну, і там ми бачимо, що це в законах прописано і дуже чітко. На різних рівнях різні вимоги доброчесності. Так от, у зв'язку із цим, от мені імпонує, як ви підкреслили, що ми йдемо у Європейський Союз, і дійсно країна сьогодні вимагає більше верховенства права. Як ви вважаєте, ще раз, чи не повинно оці стандарти доброчинності не на ходу складатися, а органом законодавчим наперед для кожної посади або рівня посади? І вони мають бути конкретизовані. Чи не вважаєте, що пора і у нашій державі отакі європейські правила запровадити?
Я повністю підтримую, дякую за питання, я повністю підтримую необхідність чітко на рівні закону вказати стандарти професійної етики і доброчесності для рівня посади, ну, зокрема, щодо там судді Конституційного суду, да, зараз теж виникають такі ситуації.
Дякую.
І мені здається, що це шлях України, і зараз цей виклик стоїть насамперед перед парламентом, це врахувати acquis communautaire, тобто рекомендації Європейського Союзу. І, звісно, в частині закріплення професійної етики і доброчесності нам треба буде повністю гармонізувати своє законодавство.
Дякую.
Дякую. Будь ласка, колега Юровська.
Дякую, пані Юлія, за вашу готовність відповісти на всі питання і вашу участь. У мене таке питання. Тут неодноразово підкреслило щодо екстраординарного роботи етичної ради щодо оцінки діючих членів Вищої ради правосуддя і що висновку цієї етичної ради, яка носить рекомендаційний характер. Ви в своєму виступі зауважили про те, що навіть в разі негативного висновку, якщо член Вищої ради правосуддя є суддею, він продовжує статус судді і може виконувати свої обов'язки. То в мене в цьому контексті питання от вашої думки як представника цієї установи, може, обговорювали ви це питання. Якщо є висновок етичної ради, що цей член ВРП суддя є недоброчесним, чи є це підставою для порушення дисциплінарного провадження щодо цього судді? Дякую.
Чесно кажучи, ми не обговорювали цього питання, хоча, може, Роман Куйбіда обговорював в своєму напрямку, але він з 24 лютого в Збройних силах України як доброволець, тому прям чітку позицію Центру політико-правових реформ я не скажу, але просто на сьогодні я виходжу з законодавства. В законодавстві немає такої підстави на сьогодні. Чи треба думати? Ну, ні. Я теж тут стою, мабуть, на позиції, ну не мабуть, я стою на позиції, що в частині оцінювання на той момент чинних, на той момент, да, ухвалення закону, чинних членів Вищої ради правосуддя, оці положення вичерпали вже свою дію, і, очевидно, я не думаю, що це мало би якось стосуватися судді. В мене виникає питання, якщо будуть, наприклад, ну, фактично в нас є один тільки такий випадок, тому не бачу навіть, ну, практичного якби продовження чи якогось конфлікту тут, що якась сторона, наприклад, подасть тепер до Вищої ради правосуддя, да, питання щодо дисциплінарної відповідальності особи, яка отримала негативну оцінку. Просто, ну, не бачу, не було таких <laughs> висновків. Да.
Я щодо довіри громадськості до такого судді, якщо етичною радою, якій має довіряти все суспільство, прийнято висновок щодо недоброчесності цього судді. Чи не буде тут сумнів щодо його неупередженості і безсторонності і щодо порушення права на справедливий суд по статті 6?
Дякую за питання. Я уточню. Це не стосується, питання не стосується на той момент чинних членів Вищої ради правосуддя. Да? Ви маєте на увазі на майбутнє кандидатів?
На увазі я фокусую ситуацію, ми ж обговорюємо, як 10 членів подали у відставку. Я от думаю, може це питання вже обговорювалося і
В цьому аспекті ні.
виникло це питання.
Ні, позиція була чітка, що є чіткий статус члена Вищої ради правосуддя, і щодо суддівського здійснення відправлення правосуддя на посади судді це не має порушуватися і не має корелюватися. І потім не було позиції, що треба там умовно, да, якщо ми говоримо про громадянське суспільство, адвокатувати позицію, що такий член, колишній вже тоді буде, да, член Вищої ради правосуддя є недоброчесним на посаді судді. А умовно, як зреагує все українське суспільство, ну, мені складно.
Дуже вам